У Верховній Раді з'явилося міжфракційне об'єднання на підтримку Володимира Зеленського. Хто до нього входить, невідомо. Про його створення заявив нардеп Віталій Купрій. Він каже, до групи вже увійшло з десяток обранців, але поки вони бажають зберігати анонімність. То хто ці люди, намагалася з'ясувати наша Олена Стецюк.
Це Віталій Купрій, кандидат в президенти у минулому і прихильник Володимира Зеленського нині. У ньому депутат побачив свіжу кров та одразу ж на початку пленарного тижня зробив оголошення, перекрикуючи першого віцеспікера.
Я попрошу не порушувати. Зараз тут не дев'яносто п'ятий квартал, а Верховна Рада України. І я дуже прошу вас сісти на місце.
Так Купрій просто хотів сказати, у Раді створили нове міжфракційне об'єднання за Зеленського. І вже наступного дня відповідну заяву зачитав спікер Андрій Парубій. Та ось об'єднання це нестандартне, у ньому лише одна особа.
Але, на жаль, жодного іншого депутата немає в переліку. Я звертаюсь до Віталія Миколайовича, напевно, донести, якщо є ще депутати, окрім вас, донести список в апарат.
Самого керівника новоствореного об'єднання у сесійній залі не було. Пізніше розповів, усією групою були у кав'ярні, проводили нараду.
Поки що декілька людей, я не, це не більше десяти людей. Я коли буде сум, більша, більша кількість, ми це оприлюднимо. Прізвища будуть пізніше. Де, ну, я ж з ними спілкувався сьогодні. Це все за мною треба було постежити зранку.
Каже, мовляв, до них просяться з різних фракцій. Та хто ці міфічні члени групи, ніхто й гадки не має.
Вперше чую.
Жодної інформації про те, хто, скільки, коли, я не маю.
Сама ідея об'єднань депутатів щодо реалізації певної програми діяльності. Яка тут може бути діяльність, окрім назви, я не бачу також.
У регламентному комітеті створення практично віртуального об'єднання коментують стримано.
Міжфракційне об'єднання за своєю природою якраз і полягає в тому, що до нього входять депутати з різних фракцій або різних депутатських груп. Оце все, що я можу сказати.
Керівник фракції «Самопоміч», звідки незабаром може вийти частина депутатів, як це анонсує лідер партії Андрій Садовий, про об'єднання депутатів навколо прізвища Зеленського не чув. Але те, що деякі парламентарі після виборів перефарбовуватимуться, його не дивує.
Переходи – це ознака або купівлі, продажу, договори купівлі-продажу, або ну, нестабільності політичних поглядів. Не чув і не маю жодної заяви від тих, хто працює в «Самопомочі» сьогодні, про те, що доєднаються до, ці, до цього. А якщо це буде, це їх буде вільна воля.
Прямуємо до Сергія Лещенка. Себе він називає експертом команди Володимира Зеленського. Тож, напевно, знає, хто входить до поки що міфічного міжфракційного об'єднання. І тут найцікавіше, каже, усе це самодіяльність.
Що я з'ясував вчора, що Купрій не має відношення до штабу Зеленського, до самого Зеленського. Це самодіяльність Купрія, просто спроба, є таке слово, хайпанути на тренді модному.
Та загалом депутатів це не дивує. Такі нові конфігурації у виборчий період час від часу виникали і раніше. Олена Стецюк, Нікіта Проскурін, ZAMAN, ATR.